Друзі, привіт! З вами компанія car four soul і основний душніла цієї компанії, ваш покірний слуга В'ячеслав. Так, може, дехто з вас, хто давно підписаний на наш канал, скаже, що ви ж вже знімали Jeep Grand Cherokee, нащо ви його знімаєте вдруге? Може, тут якийсь двигун п'ять і сім чи може шість і чотири, але про ці двигуни ми вже теж розповідали, десь тут в описі будуть у вас відосики, які ми знімали спеціально для вас. Там був Challenger з двигуном п'ять і сім та Charger з шість і чотири. Може, тут трилітровий дизель? Давайте подивимось разом. Ні, друзі, тут той самий три і шість Pentastar, дуже надійний під Г Б О, але Г Б О в нас в цьому випадку нема. Бо, як бачите, в нас версія Summit, і машина привозилась нашим автоекспертом Дмитро колись ще до повномасштабного вторгнення в Україну для власника цього автомобіля як улюблений автомобіль. На нього, на нього грошей не жалкували, тому маємо понтові номери, понтові хромовані двадцяті диски, крутезні спортивні тормоза, пневмопідвіску, як бачите, у нас от дроти йдуть до активної пневмопідвіски, і на двигуні нема а, а, газу, бо газ, мабуть, ставлять ті, у кого нема грошей заправляти бензином. Тут гроші взагалі не питання, тому тут, звісно, бензин. У нас лед фари повністю крутезні, в нас є пневмопідвіска, саме тому машина виглядає так високо. В нас є панорама, є автоматичне відкривання задньої дверцяти. Ну, звісно ж, в нас є повністю лед фонарі позаду, є здвоєний крутезний вихлоп, є сенсори парктроніку, є коричневий крутезний салон, є саунд-система з сабвуфером, все коричневе, навіть пластик по багажнику в нас теж коричневий. Нема тут на що дивитись, тут машина працює. Тут у нас їздить дитина, тому з цієї сторони ми її теж не побачимо, але побачимо попереду. Так як ви вже дивилися, мабуть, наші відео, ви вже дивилися, що таке Grand Cherokee. Нашій компанії, ос-, мені особисто дуже подобається ця машина. Ну, а якщо вона в версії в Summit, це взагалі круто. Вона ще буває з активною підніжкою, в нашій машині її нема, але все одно чудово.
Ви тільки подивіться на цей колір. До речі, саме в такому кольорі вона вийшла з Америки з заводу. Це її оригінальний колір. Це був доп. Його було важко пофарбувати, але машину брали як для себе з мінімальними пошкодженнями, тому вона особливо не пот-, не потребувала малярних робіт. Це такий для мене просто зелений крутезний джип Grand Cherokee якийсь з дев'яностих років. Але тут у нас коричнева шкіра, дерев'яні вставки в рулі, автоматична коробка, в нас є понижаючий ряд передач, є режим вибору трансмісії, пісок, с-, е, сніг, грязь, камні або автомат, ну і керування автоматичною трансмісією. Як бачите, в нас є якийсь не дуже простий вихлоп. Машина прикольно звучить навіть з двигуном Pentastar. Звісно, у нас є екран тут, у нас є пневмопідвіска забра-, задрана догори до третього положення, але якщо ми змінимо якось, бачите, у нас є тут сніг, пісок, сніг. А, да, це все перемикати треба в, в парковочному режимі. На сніг можемо перемкнути, можемо перемкнути грязь або камні. І все це буде міняти якось, е, керування цією трансмісією. Також, якщо ми ввімкнемо нейтраль та натиснемо чотири ве де Low, як бачите, машина у нас перемикається в понижений ряд передач. Вимкнули ми Low. С-, екран мультимедіа в нас вже майже той самий, але так як в нас є, е, знову ж таки Summit, тому в нас є тут і вентиляція, і підігрів сидінь, і підігрів керма, і автоматичне затемнення дзеркала, є тут, звісно, і очечник, і панорамний дах, і все в нас коричневе. А дивіться, яка на дотик приємна в нас оздоблення даху. Це саме тому, що в нас є коричнева алькантара на потолку. Тож, друзі, якщо хочеться собі хазяйський Grand Cherokee від першого власника в Україні, за яким дуже добре доглядали, то вам саме за цією машиною в посиланні під цим відео знайдете оголошення на продаж цієї машини. Ну а якщо ви хочете собі підібрати якісь автомобілі з Америки під замовлення завдяки нашим автоекспертам і компанії car four soul, то, будь ласка, просимо вас в наш телеграм-канал, підписуйтесь, там щодня ви зможете побачити нові оголошення о машинах, які розігруються на аукціонах в Америці. Найкращі пропозиції ми підбираємо саме для вас, друзі. Тож, якщо хочете замовити машину, будемо раді допомогти вам, як і цьому власнику, ми вже підбираємо другий автомобіль з Америки. Якщо подобається саме цей, беріть цей, якщо хочете інший, замовляйте в описі під цим відео. Ну а якщо я вам ще не набрид, то поїхали, розкажу вам, як кататись на цій машині. Тож, <laughs> на питання, як тут сидіти позаду. Високо та шикарно. Попереду від, відсунуто сидіння майже по максимуму дозаду, але в нас є ще запас по простіру. Ми можемо міняти нахил спинки.
на декілька положень і зробити тут майже льошку. Є крутезні у нас тут е, ці підлокотники з підстаканниками, підігрів задніх сидінь, дві розеточки ю ес бі, є розеточка на двісті двадцять вольт, є підсвіточки, кармашки, і все це в коричневий, дуже приємний на дотик шкірі. А тут ще й багато динаміків саунд-системи. Раз, два, три, чотири позаду. Щось там ще попи... Коротше, сабвуфер. Му-, звучить музика тут круто, мабуть. Зараз перевіримо це. Шкіра мені подобається. Коротше, Summit це топ. По запасу місця тут все добре. Треба їхати. Погнали. Як бачите, Summit відрізняється тим, що в нас все оздоблення шкірою або алькантарою. Дуже приємно. Тут дуже крутезна шкіра на дотик. У нас є і вентиляція, і підігрів сидінь. Також у нас флоком обшитий бардачок. Екран вісім і чотири, звісно, який він ще має бути. Дуже багато кнопочок. Дивіться, в нас є саунд-система та сама Uconnect вісім і чотири дюйма, як в топових джипах до дев'ятнадцятого року. Але в нас є тут набагато більше функцій, бо є і підігрів, і вентиляція сидінь, і є всілякі тут допоміжні функції. Все це прикольно, є навігація, є радіо, є медіа. Все це як в звичайних джипах. Є режим кнопочка Еко, який більш душним робить перемикання передач зет еф вісім ейч пі сімдесят. Є система зіткнення, попередження про зіткнення, парковочні сенсори, є система сліпих зін, нін, марін. Звісно, двозонний клімат, підігрів керма я вже сказав. Так, кермо у нас теж регулюється електрично, кнопочкою. Є пелюстки перемикання передач, стеження за розміткою, тобто є майже все, що взагалі може бути. Ну, а саме цікавіше, це, звісно, автоматична трансмісія, яка у нас є понижуючий ряд передач має, має режим сніг, пісок, грязь, камні тощо. Ну і пневмопідвіска теж дуже приємна опція. До речі, пневмопідвіски тут боятись не, сто, не, не варто, бо пневмостійки ті самі коштують набагато дешевше, ніж, наприклад, у автомобілів марки Range Rover. І їде ця машина непогано. Поїхали, побачимо, як саме вона їде. Ну що, друзі, ми знову за кермом джипа Grand Cherokee. І так, якщо ви вже дивилися наші відео з цими автомобілями, а ми їх вже знімали, на нашому каналі тут десь буде посилання в куточку, то, мабуть, ви скажете, що а нащо знову знімати Grand Cherokee? Ви ж його вже знімали. Ну, по-перше, це дуже кайфова машина, і команда компанії car four soul не може собі відмовити в задоволенні трошечки покататись ще раз на такі автомобілі. А по-друге, це комплектація Summit, тобто це найвища комплектація з масових комфортних автомобілів, які можна було придбати з двигуном три шість Pentastar і восьмиступеневим автоматом зет еф, як у нас. Щось я десь якусь яму прогавив.
Тож, що таке Summit? Ну, по-перше, як бачите, в нас є ось така шайба. Коли ми знімали комплектацію Ларедо, її не було, бо в нас трошечки інша трансмісія. В нас є тут варіанти. Ми можемо обирати або режим авто, або пісок, або сніг, або камні, або грязь. Це все ми можемо обирати, все це міняє налаштування електроніки автомобіля. Зараз ми їдемо по місту по асфальту, нам це не потрібно, але є ще ось такі дві кнопочки, теж дуже цікаві. Це в нас керування пневмопідвіскою, бо це машина Summit в наймаксимальнішій версії, тому в нас тут все трішечки інакше, ніж у звичайній машині. У нас є панорамний дах, який, бачите, відкривається аж до задніх сидінь. У нас є шкіряне оздоблення центральної консолі, у нас є кермо з дерев'яною вставкою, ну і комплектація, яка включає майже все, що може взагалі бути в автомобілі. До речі, колись цю машину підбирав менеджер нашої компанії Дмитро. Привозив цю машину ще до війни. Машина хазяйська, бралась під себе, в неї єдиний власник в Україні. Машина бралась як для себе з мінімальними пошкодженнями, і на сьогодні ця машина продається, і ми вже підшукуємо клієнту інший варіант. До речі, по самій пневмопідвісці на сьогодні питань взагалі ніяких немає, все працює як має працювати, машина підіймається, опускається, не всі перипетії українських дорог вона непогано глотає, але а особисто мені не здається, що машина м'якіша, ніж на пружинах. Може, це через те, що тут стоять велетенські двадцяті диски, але ну все одно начебто їде непогано, але на пружинах точно не гірше. Тож, якщо ви собі підшукуєте варіант під замовлення, то, нагадую, ця машина продається. В описі під цим відео буде посилання на продаж цієї машини. Якщо ви шукаєте собі щось під замовлення і вам не обов'язково платити саме за Summit, то ви не будете розчаровані, навіть якщо у вас буде пружинна підвіска. Я саме це хотів сказати. Чим ви точно будете обрадовані або насолоджуватись, це приємною тягою двигуну три шість Pentastar, на який можна встановити ге бе о. Власник цього автомобіля того не робив, бо гроші не питання взагалі. Машина бралась для себе, щоб було якісно, красиво, тому має ексклюзивний матовий колір.
Щоб їхало.
Щоб їхало так, тому сюди газ не встановлюється. Це така власник типовий а, прихильник секти противників ге бе о. Бо на що то ге бе о, якщо в мене і на бензин гроші є. Тож тут гроші були взагалі на все, на обслуговування машини, все робилося завжди вчасно як для себе, саме тому щось гудить у нас зараз в підвісці. А ні, це не гудить, це асфальт. Це асфальт у нас побитий гусеницями. Точно, ми ж знаходимося у місті Харків. У нас тут десь за тридцять кілометрів якась інша країна, яка чомусь думає, що можна ракетами кидатись у всіх сусідів.
Тому асфальт у нас трошечки побитий. У нас є, як бачите, всілякі сенсори. У нас є зараз вімкнений режим еко. У нас ввімкнена система радарного круїзу, яка в нас зіткнення стежить, щоб ми нікуди не зіткнулися. У нас є паркувальні сенсори, у нас є сліпі зони Ніни Маріни, у нас є стеження за розміткою. Як бачите, взагалі ніде немає ніяких заглушок. Всі кнопочки, які можуть бути з надписами, вони саме такі в нас. І машина непогано собі їде. Двигун три шість Pentastar без питань переварює газове обладнання. Якщо ви собі таку машину купите і у вас будуть питання до економії, якщо до вас витрата, ну зараз у нас показує витрату палива тринадцять і п'ять літрів на сто кілометрів, але ми так розуміємо, що ця машина може з'їсти і шістнадцять по місту бензину. Якщо для вас це трішечки забагато, то без питань ставиться сюди газове обладнання, і у вас буде вісімнадцять-дев'ятнадцять літрів газу по місту, при тому, що машина має непогану динаміку навіть в режимі еко, незважаючи на те, що в нас максимальна комплектація і машина важить трохи більше двох тонн, бо все ж таки всі плюшки, які є в машині, теж щось мають якусь вагу, і не тільки в грошенятах, а ще й, ну, просто фізично в кілограмах та грамах. Машина легко її не назвати. Ну, як її не назвати маленькою? Бо, наприклад, у нас стоїть шикарна сис-, аудіосистема. Я не знаю, хто її виробник, треба по опціям буде глянути. Може, у вас зараз буде якась надпис, хто саме робив цю саунд-систему, бо в верхніх комплектаціях це міг бути Harman Kardon або Alpine. На жаль, надписів ніяких в нас нема. Треба подивитись по Windows стікеру. Але грає музика чудово, в багажнику є сабвуфер, багато динаміків саунд-системи розкидані по салону. Салон у нас, до речі, теж дуже крутий, ексклюзивний, коричневий, не звичайний чорний або білий, а саме коричневий з такими строчками, все обшито шкірою, навіть там у нас є якийсь динамік, а дах у нас взагалі оздоблений такою темно-коричневою, трошки шоколадною алькантарою. Я такої ще не бачив. Виглядає дуже круто, солідно і приємно на дотик. У нас є підсвіточка, дзеркала, все у нас супер. Попереду у нас можуть стояти поліціянти, тому трошки збавимо ход. Ну, як завжди, да, у нас раніше було дев'яносто шістдесят дев'яносто, це найідеальна жінка. Це швидкість проїзду поміж автоінспектора. Приблизно так і в нас. Навіть в режимі еко. Натискаєш, і машина потужно їде, але чомусь потужно і росте витрата палива. <laughs> Миттєвий а, показник витрати палива у нас дійшов майже до п'ятдесяти літрів в режимі педаль до підлоги. Але їде вона прикольно. Якщо виключити еко, щось зміниться чи ні? О, коробка перемикання передач значно швидше працює. Якщо гроші не питання, то точно еко треба виключати.
І буде вам трошки більше задоволення. На кермі у нас є пелюстки перемикання передач. Якщо дуже хочеться, можна ввімкнути мануальне переключення передач. І, до речі, коли ми трошечки почали розганятись швидше, ніж е, ми їхали до цього, то в нас на екрані загорілася кнопочка аеро. Тобто, мабуть, пневмопідвіска сама трошки зробилася ні, нижче. Це, мабуть, для того, щоб аеродинаміка була у вас трошки краще. Чим менше повітря у вас проїде повз дном машини, тим краще у вас буде витрата палива. Ось. А ось ми знизили свою швидкість, і машина одразу перейшла в режим. О, а якщо ми качнемо пелюсток передачу, то в нас ще й вімкнеться спорт якийсь. Ну, давайте перевіримо, чи якось воно їде в спорті, чи ні. Десь там щось трудиться компресор. Не знаю, чи вам чути, чи ні. О, в спорті це взагалі інша машина. Вона дуже нервово реагує на газ. І це прикольно. І передачі вона тримає трохи довше. Так, в спорті вона по-інакшому їде. Мабуть, в спорті все ж таки вам не вдасться вкластися в ті самі тринадцять літрів, але їде дуже прикольно. Тому знову включимо драйв і поїдемо кататись. У нас є двозонний клімат-контроль, у нас є вентиляція сидінь, підігрів сидінь, автоматичне затемнення дзеркал. Ну, бо це самі, це максимальна комплектація. Все зроблено для людей. Їде машина чудово, приємно. Тож, друзі, команді компанії car four soul дуже-дуже сильно подобаються автомобілі Grand Cherokee за їх чудову ергономіку, за неперевершені матеріал салону, бо все дуже якісно, все дуже зручно зроблено як для людей. Дивіться, у вас є тут підстаканнички, підлокітнички, у вас тут всього дуже багато, кармашечок. Дуже у вас впевнено, приємно тут лежить рука у вас є, якщо у вас комплектація Summit, електрич-, електричні налаштування керма, пам'ять сидінь. Все це дуже приємно впливає на якість вашого життя і задоволення від вашого автомобіля. Тож, якщо вам хочеться саме цей автомобіль, він вам сподобався, в описі є нагадування на посилання продаж цієї машини. Машина продається, колись її привозили саме ми під єдиного власника в Україні. На сьогодні машина продається, і ми вже шукаємо заміну цієї машини теж з Америки. Можливо, навіть це буде більш новий кузов автомобіля Grand Cherokee. Тож, якщо хочеться собі підшукати якісь варіанти під ключ, під замовлення, в описі під цим відео є посилання на наш телеграм-канал та наш сайт, де ви можете поспілкуватись з нашими експертами та підібрати собі автомобіль. Ну, якщо вам сподобався саме цей, там ви ж і знайдете посилання на продаж цієї машини. Ну, а ми, друзі, дякуємо вам, що додивились до цього моменту. Ну, а ми бажаємо вам всього найкращого і до нових зустрічей в... <laughs> Ну, а ми бажаємо вам всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі YouTube. Бувайте!